Доброго ранку, любі діти. А, Сьогодні в нас нова тема з алгебри, і називається ця тема а, «Винесення та внесення множника під знак кореня». І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, восьме грудня, класна робота, тема уроку «Внесення множника під знак кореня та винесення його». Внесення множника під знак кореня та винесення його. А при виконанні таких вправ ми будемо користуватися властивостями кореня, які ви вивчали на минулих уроках. Ну, наприклад, якщо в нас є деякий множник А, і нам треба внести його під знак кореня, ми можемо а, скористуватися такою властивістю. Ну, по-перше, тут треба розглянути два випадки. Я можу внести множник А під знак кореня, якщо буду знати знак цього множника. А, якщо число А буде невід'ємним, то число А я можу подати у вигляді корінь із А квадрату. Так, ми знаємо це, якщо воно невід'ємне. І далі ми можемо зробити так. Якщо ми перемножаємо два кореня, то ми можемо взяти їх під спільний, їх підкореневі вирази взяти під спільний корінь. Ось так. Тобто, якщо в нас є невід'ємний множник, я вношу його під знак кореня, цей множник треба піднести до квадрату. Якщо число а від'ємне, то я не можу його ось таким чином подати, бо а, корінь буде приймати невід'ємні значення, тому треба просто поставити знак мінус. Тобто я можу подати число А ось в такому вигляді, але тут буде мінус. Тоді все буде вірно. Подивіться, ось цей вираз буде від'ємним. Ми множимо його на корінь із b, так само, як в минулому разі, беремо під спільний корінь і отримуємо ось таку рівність. Ця операція буде називатися внесення множника під знак кореня.
Тепер чим ми будемо користуватися, коли ми будемо виносити множник з-під знака кореня? Іноді в нас будуть зустрічатися такі корені, е, які ми вилучити не можемо, але ми можемо подати підкореневий вираз у вигляді квадратів двох множників, один з е, яких квадрат, а інший ні. І тоді е, ми можемо теж розбити цей корінь на добуток двох коренів. Корінь із а квадрату ми знаємо, що це модуль А, і множимо на корінь із Б. Ось ця операція, можете ще собі написати, називається внесення множника під знак кореня. А ця операція називається винесення множника з під знака кореня. Давайте два приклади. Приклад один. Наприклад, в мене є множник три, я хочу його внести під знак кореня. три треба піднести до квадрату. Так як три число додатнє, ніяких знаків мінусів тут не буде. Тобто я пишу три в квадраті помножити на два. Тобто при внесенні множника під знак кореня треба підносити його до квадрату. дев'ять на два буде вісімнадцять. А якби, наприклад, я вносила множник від'ємний, що тоді треба зробити? Поставити знак мінус і два піднести до квадрату. І помножити на підкореневий вираз трійку. І це буде мінус корінь чотири на три, це буде дванадцять. І так, в прикладі один ми вносили множник під знак кореня. В прикладі два треба його винести. Трошки складніше виносити множник з-під знака кореня. Ну, наприклад, в мене є а, корінь з п'ятдесяти, ми не можемо його вилучити. Якби був корінь із сорока дев'яти, ми би вилучили. п'ятдесят не є нічим квад... нічиїм квадратом. Але п'ятдесят можна подати у вигляді добутку двох виразів. Мені треба так підібрати ці множники, щоб один з множників був квадратом. Ем, ну, я відразу бачу, що це такі множники, як двадцять п'ять і два. двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки. Якщо ви не бачите відразу, можете розкладати це число на прості множники.
А, корінь із двадцяти п'яти вилучається. Можна так детально не розписувати, відразу вилучити. Тобто корінь з двадцяти п'яти, а, це буде п'ятірка. І далі ми множимо на корінь з двох. Тобто це буде п'ять коренів з двох. Ну, давайте тепер подивимося, як ми це будемо використовувати на практиці. І так, візьмемо з підручника номер чотириста дев'яносто дев'ять. А, завдання таке – винести множник з-під знака кореня. Винести множник з-під знака кореня. І так, корінь з восьми. Так, ну я дуже сподіваюся, що ви бачите, що а, число вісім можна подати у вигляді таких множників чотири і два. чотири є квадратом, тобто чотири нас задовільняє, бо корінь з четвірки ми можемо вилучити. Корінь з чотирьох – це буде число два. І отримаємо два кореня з двох. Беремо другий приклад. Корінь з дванадцяти. Як ми можемо подати число дванадцять у вигляді двох множників? Це чотири помножити на три. Ну, деякі можуть сказати, а там, наприклад, два на шість. два і шість можна теж подати, але ані два, ані шість не є квадратами. Тобто треба так розкладати на множники, щоб один з множників був обов'язково квадратом. Корінь з чотирьох вилучається, це буде знову двійка, і під коренем залишається трійка. Третій приклад такий: корінь з тридцяти двох. Ну, я відразу бачу, наприклад, що це шістнадцять на два. А ви не бачите, ну що тоді робити? Перебирайте квадрати. Ну, найменший квадрат – це один, да? Немає а, сенсу розкладати як один на тридцять два. Наступний квадрат який? Наступний квадрат – це число, а, квадрат двійки, чотири. Я бачу, що тридцять два ділиться на чотири, це буде чотири помножити на вісім. Корінь з чотирьох вилучається, це буде двійка, але вісім ми можемо ще подати, так як ми тільки що подавали, це чотири на два. І це буде два на два на корінь з двох, тобто чотири кореня з двох. Можна було відразу подати тридцять два як шістнадцять на два, якщо ви це бачите. І це буде чотири кореня з двох. Якщо ви бачите, а, ну, можна і так, відразу. Корінь з п'ятдесяти чотирьох. Теж, може, є там якийсь а, варіант, хто бачить, як можна подати.
Я бачу, що на чотири п'ятдесят чотири не ділиться, п'ятдесят два би ділилося. Наступний квадрат – це число дев'ять. п'ятдесят чотири на дев'ять ділиться. Це дев'ять помножити на шість. Корінь з дев'яти вилучається, це буде трійка. Корінь з шести ми не можемо більш вилучити, тобто так і залишаємо. П'ятий приклад такий. Корінь із чотирьохсот дев'яноста. Так, думайте, як можна подати у вигляді добутку двох множників, один з яких точно буде квадратом. Так, ну, мені здається, ви побачили. сорок дев'ять – це квадрат числа сім. І можна подати так, це сорок дев'ять помножити на десять. Корінь із сорока дев'яти вилучається, це буде число сім, під коренем залишиться десять. Рухаємось далі. Шостий приклад. Корінь з п'ятисот. п'ятсот теж можна подати у вигляді добутку двох виразів. Мені теж здається, що очевидно, що один з множників – це сто. Корінь ста вилучається, це десять. п'ятсот ділиться на сто. Це сто помножити на п'ять. Ось другий множник п'ять вже ніяк не можна розкласти таким чином, щоб один з множників був квадратом. Це просте число. Корінь із ста вилучається, це буде десять. І під коренем залишається п'ять. Так, сьомий приклад. Корінь із двохсот сімдесяти п'яти. Давайте теж так думати. А якщо ви не бачите відразу найбільший множник, а з якого ви зможете вилучити корінь, міркуйте так. Ну, на чотири не ділиться це число. На дев'ять. Давайте перевіримо. Сума цифр буде чотирнадцять, не ділиться. Наступний квадрат на шістнадцять точно не ділиться, це непарне число. Наступний квадрат – це квадрат числа п'ять, двадцять п'ять. Ось на двадцять п'ять ділиться за ознакою подільності на двадцять п'ять. Якщо останні цифри двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять чи два нуля, то число ділиться на двадцять п'ять. Ну, давайте думати, це двадцять п'ять на скільки? двадцять сім взяли би по одному, і тут а, остача два, двадцять п'ять теж по одному. Тобто корінь з двадцяти п'яти вилучається, це буде п'ятірка, під коренем залишається одинадцять. Восьмий приклад. Корінь із ста восьми. Так, теж, якщо ви не бачите відразу велике число, я бачу, що це тридцять шість на три. Ну, не всі ж так відразу бачать, да? Давайте теж будемо перебирати. А, на чотири ділиться це число? Так, ділиться. А, бо останні дві цифри утворюють число, яке ділиться на чотири. Останні дві цифри – це вісім. вісім на чотири ділиться.
чотири на скільки? десять поділити на чотири, беремо по два, остача два, двадцять вісім на чотири по сім. Тобто четвірку ми вже вилучаємо, отримуємо двійку. Тепер двадцять сім можна ще розкласти на множники. На чотири вже не ділиться, тобто на квадрат двійки. Наступний квадрат – це квадрат трійки, дев'ятка. На дев'ять ділиться, це дев'ять на три. Корінь з дев'яти ми вилучаємо, два на три. І під коренем залишається корінь з трьох. І ми отримуємо шість коренів з трьох. Так, дев'ятий приклад. Корінь із нуля цілих сімдесяти двох сотих. Ну, мені здається теж, що тут неважко побачити, сімдесят два ділиться на тридцять шість. Це нуль тридцять шість помножити на два. Корінь з нуль тридцять шість це буде нуль шість, і під коренем залишається двійка. Так само корінь з нуля цілих сорока восьми сотих. Так, ну не чотири воно ділиться, воно більш того, ділиться на квадрат чотири. сорок вісім ділиться на шістнадцять. І теж можна подати як нуль шістнадцять, це шістнадцять на три. Помножити на три. Корінь із нуля цілих шістнадцяти сотих це нуль чотири, і під коренем залишається трійка. Так, одинадцятий приклад такий. Корінь із чотирьохсот п'ятдесяти. Ну теж давайте міркувати. На чотири ділиться це число, п'ятдесят на чотири не ділиться, ні. А наступний квадрат на дев'ять. На дев'ять ділиться, чотири плюс п'ять плюс нуль дає число дев'ять, тому це число точно на дев'ять буде ділитися. Це дев'ять на п'ятдесят. Корінь з дев'яти вилучили, отримали число три. Тепер з п'ятдесятью ми вже сьогодні зустрічалися, я наводила приклад, п'ятдесят – це двадцять п'ять на два, так? Це неважко побачити. Корінь з двадцяти п'яти вилучається, це буде число п'ять. І під коренем залишається двійка. три на п'ять – це буде п'ятнадцять коренів з двох. Так, дванадцятий приклад такий. Корінь із тридцяти шести тисяч трьохсот. Ну, я бачу, що це число ділиться на сто, сто є квадратом. Давайте е, відразу відокремимо такий множник, як сто, і залишиться триста шістдесят три. Ну, тобто десятку ми вже винесли. Тепер що робити з трьохсот шістдесятью трьома? триста шістдесят три А, ну, ділить, на дев'ять не ділиться, на чотири не ділиться, на двадцять п'ять не ділиться, але я бачу, що на три воно ділиться. Це три на сто двадцять один. Я вже пам'ятаю, ну я пам'ятаю, зрозуміло, хотілося б, щоб ви пам'ятали, що сто двадцять один – це квадрат числа одинадцять. Це буде десять помножити на одинадцять, і під коренем буде трійка. десять на одинадцять – це буде сто десять коренів з трьох. Так, ось ми з вами вчилися ви-, виносити, вилучати множник з-під знака кореня. Хотіла відразу сказати, що для того, щоб навчитися це робити, треба багато практики. Тому я вам рекомендую, а, обов'язково робити домашнє, якщо є запитання, обов'язково задавати їх, коли буде змога. Можна, якщо у вас немає можливості вийти на урок, ну, або в мене немає можливості провести урок, а, записуйте собі свої запитання і потім задавайте, коли ми будемо зустрічатися онлайн. Номер п'ятисотий треба спростити вираз. Це такий самий номер, тобто там те-, треба теж вилучати множник з-під знака кореня, але там перед коренем ще якийсь множник іде. І так, давайте думати, як можна розкласти корінь з сорока п'яти. Ну, я вас не чую, зрозуміло, бо я одна веду урок. сорок п'ять – це дев'ять на п'ять, так? Корінь з дев'яти ми можемо вилучити, це буде число три, під коренем залишається п'ятірка. Ці трійки скорочуються, і у нас залишається множник два. Отримуємо два кореня з п'яти. Другий приклад беремо. Одна друга кореня із ста двадцяти восьми. Так, може хтось відразу побачить найбільший множник, який є квадратом, на який ділиться сто двадцять вісім. Ну, я теж вас не чую. Подумайте, цей множник – це шістдесят чотири. Якщо ви не побачили відразу, це шістдесят чотири на два. І корінь шістдесяти чотирьох – це буде вісім. Якщо ви не бачите відразу, ну є такі діти, хто не бачить, що це число ділиться на шістдесят чотири, що тоді робити? Теж перебирати а, квадрати, тобто на які множники ділиться сто двадцять вісім. З першого а, квадрату починаємо з квадрату двійки, тобто на чотири ділиться, так, бо останні дві цифри двадцять вісім утворюють число, яке ділиться на чотири, тобто на чотири точно ділиться.
Це чотири на тридцять два. Так? Корінь з чотирьох вилучається, це буде двійка. Але тридцять два можна ще розкласти на множники. Якщо ви не бачите, що це шістнадцять на два, то теж можна подати як чотири на вісім, а вісім потім розкласти як чотири на два. Але я відразу напишу вже так. Двічки скорочуються, ніякого множника перед коренем вже немає. Корінь з шістнадцяти вилучається, отримаємо четвірку, під коренем залишається двійка. Третій приклад беремо такий. Одна десята коренів з двохсот. Корінь із числа двісті можна вилучити так, частково. Ми кажемо, що ми частково вилучаємо корінь. А, це сто помножити на два. Ну, мені здається, всі бачать, що це число ділиться на сто. сто великий квадрат, ну, досить великий. Тому більше тут розкласти не м-, не можна. Тобто це буде корінь ста десять, під коренем залишається двійка, десятки скорочуються, залишається корінь з двох. Так, четвертий приклад. Мінус нуль цілих п'ять сотих коренів із чотирьохсот чотириста, із чотирьох тисяч чотирьохсот, вибачте. Так, ну я теж бачу, що це число точно, чот-, яке під знаком кореня, точно ділиться на сто, бо воно закінчується на два нулі. Тобто це сто помножити на сорок чотири, так? Корінь сорока чотирьох можна ще буде вилучити. Це чотири на одинадцять. Так, виносимо поки що а, корінь ста, це буде десятка. І сорок чотири подаємо як чотири помножити на одинадцять. нуль цілих п'ять десятих на десять рухаємо кому вперед на один знак. Це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Корінь з чотирьох вилучається, це буде двійка, під коренем залишається одинадцять. нуль цілих п'ять десятих на два – це один. Так як був множник з мінусом, мінус один. Коефіцієнт мінус один не пишеться, просто пишемо мінус. І так, якщо немає запитань, значить ми зараз що робили? Ми вчилися з вами а, виносити множник а, з під знака кореня. Тепер а, обернена операція внесення множника під знак кореня, номер п'ятсот два. І так, а, така операція. сім коренів з двох. Треба внести множник сім під знак кореня. І ми казали, що треба дивитися, яке це число, додатнє чи від'ємне. Якщо додатнє, просто підносимо до квадрату. Якщо від'ємне, просто знак мінус. Теж підносимо до квадрату цей множник, але залишаємо перед коренем знак мінус. І так, вносимо множник сім під знак квадрату, це буде сорок дев'ять.
І там був множник два. Чи всі зрозуміли, що я зробила? Я сім піднесла до квадрату і записала вже під знаком кореня. сорок дев'ять на два – це дев'яносто вісім. Тобто це обернена операція. Наша задача зробити так, щоб цей множник перед коренем попав під знак кореня. Тобто, щоб множника перед коренем не було. Так, другий приклад. три кореня з тринадцяти. Множник три можна піднести теж до квадрату, так як це додатнє число, це буде три в квадраті, це буде дев'ять. І ми множимо на тринадцять. Це дев'яносто плюс двадцять сім, сто сімнадцять буде. Так, третій приклад. Мінус два кореня з сімнадцяти. Так як тут множник від'ємний, ми пишемо мінус, вносимо двійку під знак кореня, вона підноситься до квадрату, і ми множимо на сімнадцять. Знак мінус залишаємо, два в квадраті – це чотири, помножити на сімнадцять. сорок плюс двадцять вісім – це буде шістдесят вісім. Четвертий приклад. Корінь із ста двадцяти п'яти. Так, як можна сто двадцять п'ять подати? Наприклад, як, а, вибачте, це я кудись не туди подивилась, не на той номер, не на той четвертий номер, вибачте. Мінус десять коренів з чотирнадцяти. Теж, так як а, множник від'ємний, ми залишаємо знак мінус перед коренем. десять підносимо до квадрату, це буде сто, і множимо на чотирнадцять. Досить просто. Це буде тисяча чотириста. Так, п'ятий. п'ять коренів з восьми. Множник п'ять додатній, просто його підносимо до квадрату. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять на вісім, це буде двісті. Корінь з двохсот. Ні, щось не... Ну, да, да, все вірно. Так, далі. шість коренів з А. Множник шість вносимо під знак кореня, підносимо його до квадрату, отримаємо тридцять шість. А. Так і залишаємо. Сьомий приклад. одна четверта коренів з тридцяти двох. Одну четверту, якщо підносимо до квадрату, це число додатнє, ніяких мінусів не пишемо. Ми чисельник підносимо до квадрату, це буде одиничка, і чотири підносимо до квадрату, це буде число шістнадцять. Множимо на тридцять два, шістнадцять, тридцять два скорочується, тут два, тут один, під коренем залишається просто двійка. Восьмий приклад. Мінус дві третіх коренів з п'ятдесяти чотирьох. Так як тут число від'ємне, пишемо мінус, дві третіх підносимо до квадрату. два в квадраті – це чотири, три в квадраті – це дев'ять. Скорочуємо дев'ять з п'ятдесятьма чотирма, на дев'ять воно скорочується, тут залишається шість. Не забуваємо писати знак мінус, і шість на чотири – це буде двадцять чотири. Дев'ятий приклад беремо. одна восьма коренів із ста двадцяти восьми а. Так, теж одну восьму – це додатній множник, ніяких мінусів не пишемо, підносимо до квадрату. Це буде вісім на вісім – шістдесят чотири. Множимо на сто двадцять вісім а. сто двадцять вісім ділиться націло на шістдесят чотири, це буде два. Так як в знаменнику один, вже не буде ніякого дробу, і залишиться два а. Так, рухаємось далі. Десятий приклад. Мінус нуль цілих три десятих коренів з десяти б. Тут число від'ємне, ставимо мінус. нуль цілих три десятих підносимо до квадрату, це буде нуль цілих нуль дев'ять десятих, множимо на десять б. Не забуваємо про знак мінус. нуль цілих дев'ять десятих на десять, нуль цілих нуль дев'ять десятих на десять, кома рухається вперед на один знак, це буде просто нуль цілих дев'ять десятих б. Так, одинадцятий приклад. Три кореня з однієї третьої. Трійку вносимо під знак кореня, підносимо трійку до квадрату, це буде дев'ять, помножити на одну третю. дев'ять скорочується з трійкою, тут один, тут три, і залишиться просто корінь з трьох. І так, дванадцятий приклад. дві дев'ятих кореня з двадцяти семи двадцять восьмих. І так, дві дев'ятих підносимо до квадрату. Це буде чотири, дев'ять в квадраті, вісімдесят один. І ми множимо на дріб двадцять сім двадцять восьмих. Ну, треба взяти під спільну черту, давайте я відразу це зроблю. Так, тепер дивимося, що можна скоротити. Ну, чотири двадцять вісім на чотири, тут залишається сім, тут один. вісімдесят один ділиться націло на двадцять сім, це три рази по двадцять сім, тут один. Так як в чисельнику один на один залишається одиничка, а три на сім буде двадцять один. І так, ми з вами вчилися вносити та виносити множники з-під знака кореня. Давайте на сьогодні ми закінчимо. В якості домашнього завдання ви берете з підручника номери п'ятсот перший та п'ятсот третій. Обов'язково робіть домашнє завдання. Так, я вам бажаю світла, миру, здоров'я. Все, до побачення.